Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буде ребаланс по героях, який пройшов в грі. Розглянемо, кого покращили і як саме. І вже за традицією сюди увійшли деякі нові івентові герої, яким щось бракувало після релізу, чи то характеристики, чи то кількості вмінь, і ввійшли герої місяця жовтня, яким завжди покращують лише трішки вміння без характеристик. Я не скажу, що вміння аж дуже кращим стає, якоїсь імби тут не буде серед покращених гемів, але хоч щось і може комусь допомогти, якщо є гем такий в наявності і ще й особливо вже прокачаний. Розпочну з ніндзя, якраз зараз стартувала вежа ніндзя і в ребаланс потрапили саме нові герої цієї події. Тора, тут навіть відбулася заміна класу з рейнджера на варвара. Таке доволі рідко трапляється, але ось заміна виглядає цілком логічно, адже Тора обходить захисні бафи своїм вмінням, а так як клас рейнджера робить те саме з шансом, то з класу їй нема ніякої вигоди. Тому заміна на інший клас виглядає логічно і добре, що це зробили. Також їй збільшили рівень здоров'я з 1648 на 1728. Далі Малум, йому збільшили здоров'я з 1493 на 1530, що теж не надто багато, як на нового героя, адже деякі нові герої й поза 2К виходять, але він має шалений рівень атаки 1310, а на зламі це 1888, тож, мабуть, тому рівень життя занижений, такий собі баланс. А ще є зміни по вмінню. Він скорочує здоров'я цілі і ближнім ворогам, за Х1 було на 400, стало на 500, Х2 було на 500, стало на 650, а Х3 було на 600, стало на 800. Ще за Х3 він дає покарання цілі і ближнім ворогам за потенційне зцілення. І це покарання було 350 шкоди, а стало 450. Тож, цікавий герой, в нього таке скомбіноване вміння, це скорочення життя, що може пришвидшити загибель противника, шкода ще є, на Х3 взагалі 500% цілі і ближнім ворогам, і це ще й при високому рівні атаки. Ну і обхід бафів, як в Тори, щоправда, лише на Х2 і Х3 заряді. Тож багато чого робить і все виглядає гарно, ну крім рівня життя. Чікао збільшили життя з 1627 на 1726. Іга теж життя збільшили з 1639 на 1720. І Номаду з 1664 на 1763. Тобто їм всім так рівномірно збільшили, і, як я і говорила, це невисокий рівень життя, як для нових героїв. Також, як на мене, не завадило б трішки підняти характеристики для старіших ніндзя, але цього не зробили і швидше за все не зроблять. Можуть хіба костюми додати.
Далі в нас хранитель гарнізону. Герою Діма, який теж нещодавно вийшов, підняли вміння і з характеристик захист. Тож захист був 1083, а став 1097. По вмінню він наносив 350% шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер це 400%. Ціль і ближні вороги отримували мінус 20% до захисту, а тепер мінус 25%. Також герой ще ставить мегаміньйона собі, плюс сім'я, пасивки, кровотеча від мегаміньйона. Це все робить героя збалансованим та хорошим і для атакуючої команди, і для захисної. Ну а тепер герої місяця. Перший в нас Альберех. Тут лише збільшення відхилу з 612 хп на 712 протягом 4 ходів. Хоча, як на мене, можна було б підвищити шанс воскресіння, ну хоча б до 50%, адже в героя слабкі стати і ще й повільний набір мани. Альберех в костюмі, тут стати сильніші завдяки бонусу костюма, але так як він теж повільний, то можна було б йому шанс на відродження теж підняти. А то це лише 38%. Але йому теж лише збільшили відхил з 548 на 648. Але хоча б дякую, що і оригінал, і костюм дає відхил всім союзникам. Далі Айгір. В оригінала це лише збільшення тривалості бафів з 3 ходів на 4 ходи і все. Більше йому нічого не покращували. А в костюмованої версії теж збільшення кількості ходів з 3 на 4, а ще рівня відхилу з 549 на 732. В нього середній набір і добре, що він всім героям дає бафи, тож якщо є костюм, то його можна використати як героя підтримки. Рассел збільшили йому рівень шкоди з 350% на 400. Це лише одній цілі і в нього середній набір мани. Це зараз шотом навіть важко назвати. Ще він накидає горіння, але вже цілі і ближнім ворогам. Було 264, а стало 381. Якщо фул прокачка, то рівень горіння буде вищий. Якби йому на це вміння ще набір мани змінили, хоча б на швидкий, то це ще куди б не йшло. А на середній це і рівень прямої шкоди, та й тікаючої недостатньо. Особливо, якщо грати проти нового героя, який має високий рівень захисту і життя, а якщо це мульт, наприклад, або інший герой, який має теж високий бонус костюма, то пробити такого противника буде непросто з таким вмінням. Ще один герой місяця жовтня – це Селідана. Вона лікар, але відхил дає лише собі і ближнім союзникам. Цей відхил овер. Отож, вона давала 800 відхилу, а тепер 1000. Це класно, що підняли, але хотілося б, щоб вона давала відхил всім союзникам, а не собі та ближнім.
Хай би навіть не піднімали за хіл, а просто дали його всім. Хоч якщо врахувати, що вона повільна, то підняти і з підняттям всім можна його дати. Бо навіть якщо взяти нову Глорис, то сумарно вона теж 1000 вихиляє, 600 зразу і 400 тікаючим. І вона середня, і вона це всім зробить. Тож хто має Селідану, то напишіть, чи користуєтесь. Як на мене, то це слабкий герой, і саме через те, що лише трьох хіляє, ну та й набір мани повільний. Ще Утраган залишається, йому збільшили рівень отрути з 573 на 711. Аналогічно до іншої тікаючої шкоди, при зламі далі рівень буде вищий. Ось це хороше покращення, і відповідно автоматично Утраган отримуватиме більше від хілу, хоч і цей відсоток не збільшували. Але так як він хіляється від кількості нанесеної шкоди отрутою, а вона тепер вища, то він і більше від хілу отримає. От цей герой, я вважаю, досі непоганий, як мінімум живучий, і іноді його не просто побити. Це всі геми, яких покращили, але не всі, яких могли покращити. Адже є геми жовтня, такі як Кінгстон та Зулаг. Мабуть, вони занадто імбові і їм вирішили не робити покращень, а раптом ще нових ніндзя поб'ють. Але якщо серйозно, то можна було б їм дати хоч трішки чогось. До прикладу, Кінгстону збільшити рівень шкоди, а Зулаг щоб хіляла всіх союзників. Але цього разу їх вирішили пропустити і взагалі нічого не дати. Далі скажу ще за вміння лісових фавнів, яке покращили. А саме це вміння називається покращені ефекти, як, наприклад, в Тамліна покращений захист чи в Перегріна покращене ухилення, де при закінченні ходів це переходить в ще інше вміння. В Тамліна це в подавлення, в Перегріна в атаку. Тож тепер після покращення це вміння ще й не можна вкрасти чи скопіювати. Тож фавни круті герої і зі своїм вмінням, і з пасивками. Єдине, що їх отримати непросто. Це потрібно або купувати монетки, або самоцвіти, щоб прикликати тут. Ну або за назбирані самоцвіти спробувати. Але подій і героїв настільки багато, що на всіх тих самоцвітів не дозбираєшся, якщо грати без донату. І ще деяке покращення отримали герої сім'ї вбивць. Це от дуже незначне покращення, але все ж дали їм. У всіх цих героїв є стек, який назбирується і працює кожного ходу. Отож, ХП за один стек відновлювалося 10, тепер 15, а генерація мани було плюс 5%, стало плюс 6%. Чи це дуже допоможе цим героям в загальному, швидше ні, ніж так. Але якщо користуєтесь ними, то ясно, що будь-яке покращення підвищить ефективність. Отож, такими були зміни для героїв на жовтень, по суті нічого незвичайного, покращили деяких нових героїв і дещо перепало і для героїв місяця на жовтень, хоч і не для всіх. Пишіть, кого маєте і чи користуєтесь цим героєм, або, можливо, почнете користуватися після того, як його покращили.
Звісно, якщо це Діма чи хтось з ніндзя нових, то як ними не користуватись? Я щось нікого з цих героїв не маю, ні гемів, ні тим більше з нових. Отож, якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати різні новинки та інформацію про оновлення в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео!